Ідея проекту: потужні ноутбуки для свого охолодження використовують велику кількість повітря. В ідеальних умовах дане повітря не має містити пилу та ворси. Такі умови важко забезпечити за межами неконтрольованого середовища чистого офісу чи квартири. А це значно зменшує ареал безпечної експлуатації ноутбука. Тому і виникла ідея створити ідеальні умови чистого повітря лише для ноутбука, яка була втілена в універсальній фільтраційно-охолоджуючій платформі ігрового ноутбука. Проблема: чим більше в повітрі пилу, тим швидше забивається ноутбук. Чим потужніший ноутбук, тим більший об'єм повітря він пропускає через себе. Чим досконаліший ноутбук, тим складніше та дорожче його очистка від пилу та ворси. Чим дорожчий ноутбук, тим більше його експлуатація перетворюється з мобільної на стаціонарну. Пошук на світовому ринку через мережу інтернет вже готових пристроїв для вирішення зазначених проблем жодного результату не дав. Рішення закріплення ноутбука на платформі, яка нагнітає повітря через фільтр в ноутбук, повністю вирішило проблему забруднення його зсередини без втрати гарантії. Збільшення потужності вентилятора платформи та нагнітання повітря безпосередньо в ноутбук підвищило ефективність загального тепловідведення до десяти відсотків. Крім цього, платформа дозволяє зручно та безпечно розмістити потужно працюючий ноутбук на будь-якій горизонтальній поверхні типу колінах, дивані, газоні, піску тощо. Ринок: будь-який користувач ноутбуком зацікавлений в економній, безпечній, ефективній та комфортній експлуатації свого гаджету. Кожен, хто користується потужним ноутбуком для ігор, зацікавлений в досягненні максимальної ефективності охолодження та продуктивності свого апарату. Усім іноді хочеться користуватися ноутбуком в зручному ліжку чи за обіднім столом, на відпочинку чи в складних робочих умовах. Дана платформа дозволяє усім переліченим категоріям, що фактично охопили весь спектр користувачів, почати використовувати ноутбук, не переймаючись чистотою повітря взагалі, а також не зважати на безпечність поверхні його розташування. Тобто, ринок збуту платформи загальносвітовий. З перспективою започаткування розвитку окремої галузі допоміжних чи супутніх гаджетів на базі платформи, типу додаткових джерел живлення чи зберігання інформації.
Конкурентні рішення в світі нічого подібного даній платформі для ноутбуків не помічено, тому конкуренції ще не виникло. В силу своїх конструктивних та функціональних переваг платформа швидко витіснить з ринку усі охолоджуючі підставки для ноутбуків. Українським військовим, що тестували платформу на волонтерських засадах, її можливості вже сподобались. Поточний стан проекту: повністю робочі прототипи на п'ятнадцять та сімнадцять дюймові ноутбуки, протестовані впродовж шести плюс місяців. Готові до комерційного впровадження зі зборкою з підручних матеріалів. При мінімальній собівартості в умовах війни. Для виходу на світовий цивільний ринок необхідна естетична та технічна адаптація платформи з відповідною рекламою. Економічна складова проекту в зв'язку з відсутністю на ринку елементів для порівняння, опираючись на власний досвід експлуатації та обслуговування ноутбуків впродовж сімнадцяти років, вважаю, що кожен, купуючи собі ноутбук, захоче одночасно придбати до нього платформу. Бо це один. Позбавить клопоту за контролем засмічення ноутбука та убереже від виходу з ладу через перегрівання, два. Забезпечить максимально заявлену виробником потужність ноутбука, три. Розширить зони його безпечної експлуатації в умовах відпочинку, навчання чи роботи, в тому числі на природі, кемпінг, фермери, військові тощо, чотири. Зручність розміщення на любих поверхнях, а не лише для цього пристосованих. Собівартість існуючих прототипів платформи становить від двадцяти до двадцяти п'яти доларів США, а при масовому виробництві може бути зменшена вдвічі. Виходячи з наявної потреби в один ноутбук на родину в Україні з населенням близько тридцяти мільйонів чи п'ять мільйонів родин з шести чоловік, попит може становити сто двадцять п'ять мільйонів доларів США, з яких п'ятдесят відсотків – це чистий прибуток. В масштабах планети прибуток буде на порядок більше. Інтелектуальна власність: заявку на патент подано. Команда проекту «Родина Мельників» в особі Олени Мельник. Пропозиція інвестору: мене цікавить франшиза чи комерційна концесія на право виробництва і реалізації даної платформи в розмірі п'ять доларів США авторської винагороди з кожної реалізованої одиниці та десять Мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки авансу в якості гарантії негайного початку виробництва, але не виключаються й інші варіанти. Зокрема, першочергове забезпечення Збройних сил України даними платформами в достатній кількості та по доступній ціні. Інвестор отримує право виробництва та реалізації платформи за цінами згідно попиту.